Попали. Попали в что-то.
Не попали, а рознесли. Добрі дрони завітали до Сочі, тридцять кілометрів від цього населеного пункту, і рознесли критичну інфраструктуру Російської Федерації. Кому подобається цей вогник, ставте лайк. Хто хоче бачити ще більше таких ударів, обов'язково підписуйтесь. Ми щодня вам це демонструємо. Сьогодні двадцять четверте лютого, перепрошую, липня, четвер. Я вам пропоную глянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Обов'язково, як я і просив, підпишіться, прокоментуйте, залиште свої роздуми і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Про що будемо сьогодні говорити? Звісно ж, це удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації, горіла нафтобаза, паливно-мастильні матеріали біля аеродрому Сочі. Також провели вчора в Стамбулі третій раунд переговорів. Українська делегація і делегація терористів. Очікувано, нічого не вдалося домовитись. Взагалі зустріч тривала менше години. Прогнозовано, для чого більше говорити з тими, хто не чує і не бачить. Давайте почнемо з того, куди ж прилітало. У російському Адлері, що є частиною Сочі, вночі загорілася нафтобаза після атаки безпілотників. Про це заявив глава федеральної території Сіріус. За його словами, займання на території нафтобази сталося після влучання Б П Л А. До речі, летіли наші ани люті, вони летіли дуже низько, тому П П О окупантів не могло впоратись і збити. Було значно важче збивати. Що пише оцей от очільник ем, Сіріуса? Сталося влучання по нафтобазі на вулиці Таврійська. Прошу утриматися від поїздки на машині та прогулянок у тому районі. Перед цим він повідомив про роботу російських протиповітряної оборони в районі Адлера. На вулиці Таврійська розташована нафтобаза «Лукойл Югнефтепродукт», яка, вірогідно, забезпечує пальним міжнародний аеропорт Сочі. Також вже підтверджено ем, геолокаційно, що влучання було не лише в «Лукойл» нафтобазу російську, а також влучання в сам аеродром Сочі. Друге влучання – там паливна інфраструктура. Тобто два осередки серйозного загоряння. Загалом це найпотужніша атака по Сочі з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вчора відбулися перемовини делегації на чолі з Рустамом Умєровим в якості вже очільника ер ен бе о з української сторони, і, звичайно, терористів очолював вже незмінно Мединський. На підсумковому брифінгу після перемовин, які тривали менше годин, як я вам казав, вийшли секретар ер ен бе о Рустам Умєров, перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, заступ-, заступник начальника ГУРу Вадим Скібіцький та інші члени делегації. Основні заяви, які пролунали, українська з боку української сторони, бо я вам озвучу неадекватні пропозиції росіян також, і що пропонує Путін. Українська сторона не міняє цивільних і дітей, а говорить про їхнє повернення. Цивільних дітей треба просто повернути. У новому гуманітарному обміні візьмуть участь понад тисячу двісті осіб. Гуманітарний трек продовжується. Україна наполягає на безумовному припиненні вогню. До речі, про це було узгоджено напередодні зустрічі з турецькою стороною. Гуманітарний трек і зустріч на рівні лідерів залишаються пріоритетними, каже наша сторона, наша делегація. На сьогодні є досягнення включно на гуманітарному треку. Що стосується перемир'я, зрушень, звичайно ж, немає досі. Українська сторона завжди готова до припинення вогню, але Росія цього не хоче. Україна пропонує провести зустріч лідерів Володимира Зеленського та Путіна за участю президентів Туреччини Раджіпа Таїпа Ердогана, Раджепа Таїпа Ердогана і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до кінця серпня. На, на вчорашній зустрічі було менше емоцій. Це відрізняє їх від попередніх, каже наша делегація. Обговорювані документи про припинення вогню некоректно називати меморандумами. Український проект більш реалістичний, ніж російський. Пропозиція про зустрічі з Путіним залишається чинною безстроковою, але чомусь важко з ним зустрітися. Представник омбудсмена Юрій Ковбаса зазначив, що на переговорах обговорювали обміни полоненими, які перебувають у полоні понад три роки. І в цьому контексті домовилися, що обидві сторони працюватимуть на тому ж рівні. До наступних обмінів мають увійти молоді, поранені та тяжко поранені. Відповідаючи на питання про меморандум, речник ем зе ес Георгій Тихий підкреслив, що ці документи некоректно називати меморандумами, тому що меморандум – це те, що погоджено двома сторонами. Але ми вважаємо, що це проєкти, пропозиції і бачення. Власне, виокремо, що українська сторона пропонує. Безумовне припинення вогню. Ми це ще підписали одинадцятого березня з американцями, Саудівській Аравії, ви пригадуєте, в Джидді. На це Росія неодноразово і Путін відмовлялися підписувати і погоджуватись. Казали, ну ми, може, погодимося, але в нас є умови. Знову ж таки, дітей ми не обмінюємо, а хочемо повернути. Домовились про наступний обмін, і в рамках, до речі, цієї зустрічі відбувся дев'ятий обмін двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Зет-воєнкори, до речі, дуже кричать, що казали, мовляв, слухайте, ви ж нам казали інакше, що начебто обмінного фонду в Україні немає, полонених окупантів немає. Де вони їх беруть? Дуже зараз кричать в зет-пабліках. Ми з вами проговорили позицію української сторони. Що ж кажуть терористи?
Російську позицію після переговорів сформулював, звичайно ж, очільник цих міньйонів Мединський. За його словами, Москва теж виступила з кількома пропозиціями. Давайте я вам їх зацитую. У складі обох делегацій сформувати три робочі групи, які працюватимуть в режимі онлайн. Тобто, пригадуємо, вони хочуть знову ж таки повертати мінські домовленості, мінські угоди три нуль, тому що тоді теж були формати онлайн. Які він групи пропонує? Це будуть групи з політичних, гуманітарних і військових питань. На пропозицію безумовного припинення вогню, що кажуть окупанти? Знову ж таки, вже подібні пропозиції звучали. Вони кажуть наступне: давайте ми продовжимо вбивати, але зробимо короткі зупинки на те, аби прибрати тих, кого вбиваємо. Так от, оголошувати на фронті короткі по двадцять чотири сорок вісім годин перемир'я. Це потрібно для того, щоб у санітарних команд була можливість забрати поранених бійців і тіла загиблих. Російська сторона вважає, що Україна нібито утримує тридцять жителів Курської області і вимагає їх повернути. Москва готова передати ще три тисячі тіл загиблих. І знову наполягає на тому, що всі ці тіла – тіла загиблих українських воїнів. Нагадую вам, чому він це уточнює, тому що вже є факти того, що вони передають свої тіла окупантів, видаючи їх за тіла наших героїв. Про це казав міністр внутрішніх справ Клименко. Що стосується так званих меморандумів, то позиції сторін залишаються далекими одна від одної, але контакти тривають. Мединський підкреслює, що для зустрічі на рівні лідерів необхідно опрацювати мирну угоду. Цитуємо лідера делегації окупантів. На цій зустрічі треба не обговорювати угоду, а ставити крапку, підписувати, як у нас кажуть, кінець справі вінець, сказав Мединський. Ну, бачимо, вони не хочуть припинення вогню, вони прикриваються гуманітарним кейсом, який не має відношення взагалі до суті зустрічі в Стамбулі, і пропонують натомість далі вбивати, але робити короткі паузи, аби, як я і казав, забирати убитих. Ну, це підхід терористів, погодьтеся. Що каже Туреччина, яка була посередині наш, між двома делегаціями, посеред, е, тобто як каталізатор між Україною і терористами. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан також сьогодні заявив, тобто вчора, що Анкара готова допомогти з моніторингом режиму припинення вогню, якщо Україна і Росія домовляться про це. Він закликав Москву і Київ до прогресу в рамках стамбульських контактів. Ну, давайте ми пояснимо Хакану Фідану, Раджіпу Таїпу Ердогану, нас не треба ні до чого закликати. Ми давним-давно погодились на усі пропозиції, як США, і а пропозиції США підтримала офіційна Анкара. Тому не потрібно нас ототожнювати з Москвою. Будь ласка, маєте Путіна і, будь ласка, довбіть його і йому розповідайте. Тому що абсолютно ми до всього готові. До зустрічі на будь-якому рівні, в будь-яких ем, географічних широтах. Тобто немає умов української делегації, тобто повністю відкриті для контактів. Тормозить, гальмує, відмовляється лише Кремль, Москва, Путін і терористи. Тому давайте підсумуємо зустріч. Вона абсолютно пройшла безрезультатно, як і очікувалось. Домовились знову ж таки про обмін. Про це домовлялись на попередніх двох зустрічах. Нічого нового ми тут не почули. Звичайно ж, давайте поговоримо і про, звичайно, скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, тому що вже є реакція від е, конгресменів, реакція від Європейського Союзу, і є такі якісь поступки з нюансами від Володимира Зеленського, президента України, тому що він розуміє, що суспільство проти того, що робить влада. Президент Володимир Зеленський відреагував на критику щодо нового закону, який позбавляє антикорупційні органи їх незалежності. Він очікує пропозицій від керівників відповідних структур щодо реформи правоохоронної системи. Про це він написав у себе в телеграм-каналі. Давайте я процитую Володимира Зеленського. І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І дуже важливо, пише президент, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікує від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України пропозиції тих норм, які мають спрацювати. Це буде президентський законопроект, і ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави, сказав Зеленський. Він додав, що керівники силових інституцій разом запропонують план дій, які можуть зміцнити силу права в Україні. Звісно, пише Зеленський, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Він має на увазі, звичайно ж, ті, хто виходили на вулиці, в соціальних мережах писали один одному. Це все недаремно. Проаналізували всі законозанепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Ми розуміємо, що це крок влади назад, тому що Володимир Зеленський пропонує якийсь законопроект, який зробить нібито незалежними антикорупційні органи, які напередодні законом, законопроектом дванадцять чотириста чотирнадцять було підпорядковано Генеральній прокуратурі. Виникає питання, а чому перед тим, як голосувати цей закон так швидко за один день, спочатку не запропонувати цей законопроект, зустрітися з усіма силовими структурами, з усіма антикорупційними органами, проговорити, сісти, запропонувати свій президентський законопроект, а тоді, в разі, якщо будуть не погоджуватись, давайте от підпорядковувати НАБУ і САП під Генпрокуратуру. Логіка дій адекватна. Тоді б люди не виходили на вулиці і не протестували проти цього законопроекту. Це не лише реакція українців, тому що є вже реакція і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Сенатори США Джин Шахін, демократ, а також відомий нам Ліндсі Грем, республіканець від штату Південна Кароліна. Розуміємо, це двопалатна ем, меседж двопалатний. Вони закликали владу України не перешкоджати боротьбі з корупцією у своїй країні. Їхню спільну заяву опубліковано на сайті Комітету Сенату з міжнародних відносин. Що там сказано? Україна досягла величезних успіхів у своєму антикорупційному порядку денному з часів Революції Гідності. Примітно, що цей прогрес було досягнуто, коли Україна боролася з агресією Росії, що є свідченням надзвичайної волі українського народу. Ми побоїмось, що нещодавнє прийняття Верховної Ради закону, підписаного президентом Зеленським, підриває значну частину цього прогресу та суперечить величезному бойовому духу України, а також очікуванням громадян України та міжнародній спільноті. Йдеться у заяві від демократа і республіканця. Є реакція від Європейського Союзу. Її ем, озвучила в листі голова аудиторської ради Ukraine Facility Марека Бельки до комісарки Єврокомісії Марти Кос. Ця от аудиторська рада, вона має дорадчий характер, вона пропонує, що потрібно робити в разі от таких от ситуацій, яка є в Україні. І нагадаю, БЕП також, ви знаєте, не затвердили кандидатуру, яка перемогла на цю посаду. Так от, останні події послаблюють здатність України гарантувати належне фінансове управління та протидіяти корупції. Відповідно, ми рекомендуємо українській владі скасувати закон дванадцять чотириста чотирнадцять і поважати результати незалежного відбору голови БЕП, Бюро економічної безпеки. Йдеться у цьому листі. Тобто, фактично, є звернення до комісарки Єврокомісії Кос про те, що Єврокомісія просить скасувати ці закони і призначити Цихоцького на посаду очільника БЕП, так як він по всіх параметрах переміг. Але що кажуть в уряді? Знаєте, чому не хочуть вони ем, призначити очільника БЕП? Вони не мають права там скасовувати. Вони повинні просто прийняти до уваги і написати: так, все, він очолив БЕП. Вони посилаються на те, що, мовляв, десь там є в родині е- люди з російськими паспортами. Ну тоді питання, а чому до цього вони говорили? А лише зараз цим прикриваєтесь. Ну тобто, знову ж таки, дуже багато запитань до влади в некоректному, скажімо так, підході до призначення очільника БЕП. Ну і, звичайно, закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Ще цікава річ, тому що Рух чесно під, подивився, підлічив, хто ж голосував за цей закон. Нагадаю, двісті шістдесят три депутати підтримали дванадцять чотириста чотирнадцять. Швидко Стефанчук підписав цей закон і передав на підпис Володимиру Зеленському. Все відбулося протягом двадцяти чотирьох годин. Так от, Рух чесно проаналізував, хто з чинних народних депутатів, які мають підозри у кримінальних злочинах, підтримали скандальний законопроект.
З'ясувалося, що таких є двадцять чотири нардепи. З них серед найбільше, звичайно ж, це «Слуга народу». Це Володимир Гевко, Микола Задорожній, Камельчук, Клочко, Пашковський, Марченко, Нагорняк, Кузьміних, Халімон, Шол, Саладуха. Також з групи «Довіра» є чотири депутати. Три депутати з «Батьківщини», три, чотири депутати за майбутнє і три депутати з «Відродження». Бачимо, двадцять чотири депутати, які мали проблеми з законодавством, вирішили ліквідувати ту структуру, яка мала до них запитання. Будемо очікувати на цей законопроект, будемо бачити, як влада буде реагувати. Нагадаю вам, передучора вперше українці вийшли на вулиці в великих містах Київ, Львів, Харків, Дніпро. Вчора, двадцять третього числа, ще більше вийшло народу ем, протестувати проти таких от відкатів до дві тисячі чотирнадцятого року. Пишіть свої думки в коментарях. Я знаю, що багато хто з вас не погоджується, е, нібито правильний крок, але, на мою думку, якщо є і справді якийсь там російський слід, чи якісь багато справ, які висять в НАБУ і САП, про це треба якось коректно підходити, а не в якомусь турборежимі за два дні, фактично зламавши все і підкоривши його Генпрокуратурі. Виглядає дуже і дуже підозріло. Ну і враховуємо думку, звичайно ж, Європейського Союзу, куди ми рухаємось, і конгресменів зі Сполучених Штатів Америки. Україна має отримати секретну зброю. Незабаром зможе впливати на територію Росії. Такий анонс зробив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, але тип і терміни передачі Збройним силам України нової зброї він не назвав. Міністр в інтерв'ю Зейт зазначив, що постачання Україні нового озброєння – це не фінансове питання, а питання доступності та виробничих можливостей українських і європейських збройних, збройних заводів. Він додав, що над вирішенням саме цього питання і працюють європейські партнери України. Цитуємо: «Україна має право захищатися від нападів. Вона також матиме можливість впливати на територію Росії, але ми не будемо розкривати Путіну, які системи озброєння ми постачаємо Україні». Крім того, Вадефуль зазначив, що перестав намагатися зрозуміти ймовірну логіку атак Путіна на Україну. Він зупиниться тільки тоді, каже Вадефуль, коли зрозуміє, що його план не працює. Ну і справді, як можна зрозуміти логіку Путіна? Її немає. От були переговори в Стамбулі, а сьогодні вночі шалені атаки на Одесу, на цивільну інфраструктуру. І сьогодні вдень просто такий приголомшливий удар по Харкову. В центрі Харкова прилетіла, прилетіла керована авіабомба. Ми знаємо, що керована авіабомба, вона є неточною і розрахована суто на руйнування і на геноцид українського народу. Підсумуємо, буде в нас зброя, яка працюватиме по тилах Росії. І знаєте, коли ми чуємо обіцянки від німців, це зовсім інакше, ніж обіцянки від Сполучених Штатів Америки. Німцям ми віримо, тому що вони нас ніколи не підводили. Про обіцянки Сполучених Штатів Америки. Спочатку скажу, що вони нам готові продати вже офіційно. І це перший пакет, який затвердили Міноборони, Пентагон С Ш А разом з Держдепом. Державний департамент С Ш А схвалив продаж двох пакетів військової допомоги Україні загальною вартістю триста двадцять два мільйони доларів. На сто сімдесят два мільйони доларів нам прийдуть системи протиповітряної оборони «Хоук», третя версія, та їх обслуговування, включно з вантажівками, запчастинами, ремонтом та навчанням. Аби ви розуміли, це не нова установка П П О з шістдесятих років, колись нам їх вперше Іспанія надала. Це стара, знову ж таки, старе П П О, але воно дуже якісне. Воно в радіусі до сорока кілометрів збиває все, що летить, крім балістики, звичайно. Насправді дуже мобільна версія, дуже хороша версія і дуже потрібна Україні версія П П О для того, аби боротися проти дронів і ракет, які запускають росіяни щодня. Також з цієї суми сто п'ятдесят мільйонів призначено для бойових машин піхоти Бредлі, їхнього ремонту та технічної підтримки. Машина Бредлі, наголошу, є найкраще броньованою машиною на цій війні. Неодноразово наші військові демонстрували, що в Бредлі влучали потужні великого калібру м- снаряди, і наші бійці залишились живими, тому що там дуже потужна броня. Це дуже хороша і важлива машина броньована для наших бійців. Відбулась зустріч також на рівні Європейський Союз і Китай. Дуже ключова зустріч. Багато хто прив'язує п'ятдесят днів Трампа до того, що він хоче визначитись, як Європейський Союз буде співпрацювати з С Ш А або з Китаєм. До речі, забув вам сказати про обіцянки на фоні того, що німці обіцяють нам зброю. Ви знаєте, що конгресмени Майк Джонсон відмовились голосувати до початку вересня, до спливання цих от п'ятдесяти днів законопроект санкцій проти країн, які купують енергоносії в Росії. Так от, Темі Брюс, представниця Держдепартаменту, сказала, чому відмовився і Нижня палата, і загалом Конгрес голосувати, а тому що, мовляв, Трамп особисто хоче вирішувати, коли, як і що вводити. Ну от, знову ж таки, це звичайні балачки від Білого дому, від Держдепартаменту. Хоча Financial Times пише, що нібито очільник Держдепартаменту і виконуючий обов'язки радника з нацбезпеки, тобто повнота влади і впливу в зовнішній політиці повністю є в Марко Рубіо. Він нібито схиляє Трампа до більш жорсткого відношення до Росії. Ну, щось ми цього не бачимо, лише чуємо слова. Так от, Про Є С і про Китай. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та очільник Єврокомісії Антоніо Кошта зустрілися із лідером Китаю Сі Цзіньпінем і закликали його тиснути на Росію, щоб змусити її припинити війну проти України. У Є С вважають, що між відносинами Пекіна і Брюсселя настав переломний момент. Про це повідомляє Reuters і Politico. Зустріч відбулася на початку саміту в Пекіні, присвяченому п'ятдесятиріччю встановлення дипломатичних зв'язків між Є С і Пекіном. Очікування від саміту були низькими після тижнів зростання напруженості та суперечок щодо його формату. За наполяганням пекінської сторони, зустріч була скорочена до одного дня, мала бути довше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та очільник Євроради Антоніо Кошта е, на саміт Є С Китай е, прибули, тому що раніше відмовився Сі Цзіньпін контактувати і летіти до Брюсселю. Що відомо, що сказала Урсула фон дер Ляйн? Ми з Китаєм досягли переломного моменту у відносинах. З поглибленням нашої співпраці зростають і дисбаланси. Китай і Європа мають визнати занепокоєння одне одним і запропонувати реальні рішення, сказала фон дер Ляйн у Пекіні в вступному своєму слові. Вона мала на увазі торгівельний дефіцит Є С з Китаєм, який минулого року сягнув рекордних понад триста п'ять мільярдів євро. А Антоніо Кошта наголосив, що потрібен конкретний прогрес у питаннях, пов'язаних із торгівлею та економікою. Водночас він нагадав Пекіну, яку роль Китай відіграє у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Як постійного члена Радбезу ООН, ми закликаємо Китай використати свій вплив на Росію, щоб вона поважала статус ООН і припинила свою агресивну війну проти України. Лідер Китаю погодився, що відносини між сторонами перебувають на вирішальному етапі. Він охарактеризував Китай і Є С як двох великих гравців на світовій арені, які мають робити правильні стратегічні вибори на відповідь, що відповідають очікуванням народу і витрим-, витримають випробування часом. Загалом варто сказати, що Урсула фон дер Ляйн зауважила, що Китай повністю намагається заполонити європейський ринок, натомість свої ринки закрив і не допускає. І це треба змінити, і от, власне, це вона називає переломним моментом. Що ж, такі були найважливіші новини станом на двадцять четверте липня, четвер. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково ставте лайки і діліться нашою розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент.